Привіт-привіт, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Давайте привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, одне одному сміхнулись. Дітки, сьогодні я хочу запросити вас у математичну подорож, у яку ми вирушимо на чудовому потязі. Тож хутчіш сідайте та вирушаймо! Малята, ось ми й прибули на першу станцію. На ній нам із вами потрібно порахувати зелені та червоні м'ячики і сказати, яких м'ячиків у нас більше. Тож давайте почнемо рахувати разом. Зелених м'ячиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 зелених. Добре, давайте порахуємо червоні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, малята! Скажіть, яких м'ячиків більше? Зелених або червоних? Молодці! Вирушаємо на наступну станцію. Червоних. Малята, подивіться, на цій станції нас вже чекає наш друг зайчик. Але у нього виникла проблема. Він назбирав собі морквинок та не може сам їх порахувати. Ми з вами дуже розумні і зможемо йому допомогти. Тож давайте рахувати разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять морквинок у нашого зайчика. Хутчіш сідайте у потяг та вирушаємо на наступну станцію.
Зайчик дякує нам за допомогу, малята.
Малята, а на цій станції тваринки вирішили погратися з нами та заховали від нас геометричні фігури. Ми маємо уважно подивитися, яку ж фігуру заховала тваринка, та назвати її. Тож дивіться уважно. Дітки, подивіться уважно, яку фігуру від нас заховав єнот. Трикутник, коло чи прямокутник?
Прямокутник. Молодці. Дітки, а яку ж фігуру від нас заховала мишка? Трикутник, коло чи квадрат? Здогадалися, звісно, коло. Чудово. Малята, а що ж від нас заховало слоненя? Трикутник, овал або квадрат? Правильно, овал. Молодці. Дітки, а що ж від нас заховала корівка? Трикутник, коло чи квадрат? Молодці, квадрат. Малята, ми з вами приїхали на кінцеву станцію та виконали останнє завдання. А на згадку про нашу подорож я хочу намалювати разом із вами потяг незвичним способом. Тож готуйте свої рученята та починаємо.
Нам знадобиться пензлик, аркуш білого паперу, клейонка, вирізані форми з губки, прямокутник та квадрат, три гуашеві фарби, в мене жовта, синя та коричнева, кришечка з-під пляшки, три ємності для фарби, серветки, баночка з водою та ватні палички. За допомогою ватної палички та коричневої фарби я намалюю рейки для нашого потяга. Далі я намащу наші ємності фарбою. В одну коричневу, в другу жовту, в третю синю. Тепер губку прямокутної форми я занурюю у фарбу та роблю відбитки. Це будуть вагончики нашого потяга. А жовтим квадратиком я зроблю кабіну для нашого машиніста. За допомогою кришечки та коричневої фарби я зроблю колеса. Ось так. Ще я домалюю сині хмаринки. Ось такий потяг у нас вийшов.
Дітки, мені дуже сподобалась наша з вами подорож. Сподіваюсь, і вам вона дуже сподобалась. До нових зустрічей!